І всім привіт, з вами Коркоза. В наступному відео буде конкурс, як попасти до мене відео, а сьогодні ми будемо дивитися мій ігровий комплект. Почнемо з мишки. Вона від студії Gembird і вона геймерська. Та от оці от кнопочки відповідають за вперед сторінку, назад сторінку. От оце от USB девайс, через який вона безпроводна, і на ніч її треба виключати, щоб батарейка не садилась. Коротше, дуже зручна штука. Далі йдемо до навушників. І, до речі, вони бандерівські. Бачите, в яких вони кольорах? Та, вони бандерівські. Коротше, в цієї штуки мікрофон, який дуже добре працює, є ця штука, і підключається воно через USB, що є дуже зручним. Угу. Далі перейдемо до колонок. Не знаю, чого я їх показую, вони дуже добре працюють, але я і так їх не використовую. Далі переходимо до негеймерської клавіатури. Вона дуже звичайна, тут нічого цікавого нема. Коротше, переходимо зараз до найцікавішого. Ну і от оце от такий от гігантський монітор від Samsung. Він дуже прикольний і дуже добре працює. І та, в мене Windows 7. На жаль, через те, що мій компик не витримує цей монітор, я не можу ніяк записувати нормально відео. Для цього мені треба новий Windows і нову відеокарту. Але ніяк ви мені гроші не заплатите, тому я нічого вас не вкраду. До побачення. А, і ще реакція від друзів. Ну що ж.
Що мені здається, що не дуже зручно носити навушники з банди з якоюсь штукою, яка в тебе перед ртом. Коротше, і ну і мені <laughs> ну і то, що ну, але круто то, що в тебе великий монітор. Але ще мені не подобається то, що старий Windows. Ну так, то все прикольно.